Народний улюбленець, сміхованець та поет Микола Кавацюк – герой мистецької палітри. Сьогодні поговоримо про гумор та лірику, з яких і складається життя артиста.
Напередодні знову ж таки історичних подій в нашій державі і ніяк не можу обминути цю тему одною такою історією, яку мені розповів мій добрий друг і побратим, заслужений артист України Володимир Пушкар. Ви знаєте, у них там на Надвірнянщині є такий дуже розумний, такий статечний ксьондз, до якого всі приходять радитися. Ну і от приходить громада ще перед попередніми виборами, кажуть: «Отче, порадьте нам, за кого голосувати. Чи за комуняків, Боже борони, чи за туту з колачем, чи може ще когось нарадити, бо ми вже геть чисто дурні». Отець тільки щось почав пояснювати, тут прибігає молода дівчина. Каже: «Отче, я сі глибоко вибачаю, але в мене є до вас нагальне питання». Отець перепросив громаду, каже: «Кажи, дитинко, з чим прийшла?» «Отче, ви знаєте, у мене цієї суботи весілля. Порадьте, як мені першої ночі лягати? У нічній сорочці чи без?» Отець постояв, почесав бороду, поправив хрест на грудях, каже: «Дитинко, чи ти ляжеш в сорочці, чи ти ляжеш без сорочки, все одно першої шлюбної ночі з тобою зроблять то, що мають зробити». Повертається до громади, каже: «З вами то саме».
Народився Микола Кавацюк 35 років тому в Мишині, що на Коломийщині. Його батько Іван був цимбалістом, тому Микола, зростаючи у творчій атмосфері, змалку привчався до прекрасного.
Дитячі мрії до того, чим мені доводиться займатися зараз, і те, що я люблю зараз, вони абсолютно різняться. Але є такий цікавий момент, коли моя мама згадує, що звичайний макогін, яким товкли у селі картоплю для свиней, інколи перетворювався на мікрофон, і я собі бігав подвір'ям і ще в дуже ранньому, скажімо, у дуже дитячому віці. Що стосується художньої самодіяльності, то, скажімо, з приходом до школи і буквально десь з класу другого я вже був учасником, скажімо, художньої самодіяльності нашого сільського народного дому, і з самого початку і буквально до цього року тією самодіяльністю керувала, на превеликий жаль, вже покійна сьогодні заслужений працівник культури України Ганна Луцак, яка для всіх нас на той час була мамою і якимось таким Символом, можливо, коли ми намагалися бути бодай чимось схожими до неї. Тому оті традиції Мишина, попри те, що Ганна Миколаївна була уродженкою Великого Ключева, залишилися у багатьох з нас до сьогоднішніх днів.
У дитинстві Миколи була і музична школа, був і бокс. Та чи не найбільше йому приносили задоволення участь у художній самодіяльності та поетичне слово. Ще хлоп'ям він почав писати вірші.
Свій перший вірш, безперечно, я пам'ятаю, і він був присвячений, власне, напевно, зараз, у цей час, у цьому році воно символічно, тому що зараз ми маємо нових героїв, героїв Небесної Сотні, тих хлопців, які зараз воюють в зоні АТО. А свій перший вірш, власне, я написав і присвятив його воїнам-афганцям, з якими мені довелося познайомитися в 11-літньому віці. Афганістан – країна скал, війни і смерті. Афганістан – країна болю і жахіть. Афганістан – країна, будемо відверті, яку забуть нам хочеться хоча б на мить. Та не судилося країну цю забути ані бійцям, ані їх сивим матерям, бо багатьох уже не можна повернути. Багато їх навік залишилося там. Багато сліз уже пролилось по загиблих, багато сліз проллють по них іще не раз їх матері, кохані, сестри, друзі вірні, та не повернуться вони уже до нас. Афганістан. Хай не повториться ніколи страхіття те, що пережити довелось тим юнакам, що пролили озера крові, тим юнакам, життя яких обірвалось. А лірика, вона домінує до цього часу. Гумор, скажімо так, мені набагато простіше виконувати твори інших авторів і дуже тішуся тому, що впродовж своєї творчої діяльності я познайомився з такими чудовими людьми, як заслужені артисти України Микола Савчук і Володимир Пушкар. Саме, власне, їхній гумор, їхні твори є домінуючими, а свій гумор я на сцені дуже рідко виконую, скажімо так. І є от на Вижниці є такий молодий, але дуже перспективний гуморист Валентин Кусяк. От, власне, він є виконавцем у більшості тих творів, які пишу я, а свої твори я виконую набагато рідше.
Починаючи з 11 років і по сей час Микола Кавацюк написав багато віршів. Часто друкується у місцевих газетах та в літературному альманасі «Джерельні дзвони». Проте авторської збірки поет так і не видав, але є певні напрацювання.
Вона готова до друку, готова вже, скажімо, добрих років 5, а можливо і 6, але наразі я фінансово не спроможний її видати, а людина, яка би хотіла мене фінансово підтримати, наразі ще не з'явилася. А збірка зверстана і готова до друку. Робоча назва тієї збірки «Портрет душі», може воно так доволі пафосно звучить, але я там, власне, не хотів пафосу, я хотів просто сказати, що от ті твори, які ввійдуть в майбутню збірку, от вони, власне, десь дуже чітко відтворюють мою сутність. А загалом, якщо характеризувати те, про що я пишу, чи є ще десь така краса, яку не описати словом? Такі прозорі небеса, такі сади, гаї, діброви, така бистрінь нестримних рік. Казкова ніч, погожа днина. Цьому радітиме повік краплинка Всесвіту. Людина. Якщо би не Марія Іванівна Боєчко, яка впродовж уже 15 років є натхненником літературно-мистецького альманаху «Джерельні дзвони», напевно, що тільки через вільний голос можна було би прочитати частинку моїх поезій. І так з року в рік, впродовж уже, правда, я друкуюся тільки з третього випуску, тобто це вийде, що доволі символічна цифра, от у 13 частинка моїх віршів буде надрукована в тому альманасі, і дай Боже здоров'я, натхнення Марії Іванівні за те, що вона свого часу створила таке чудове видання.
Тематика літературних творінь Миколи найрізноманітніша. Не оминає він і прекрасну стать.
Я не жалію, що на самому початку, як тільки той твір був написаний, я його назвав усім жінкам. І, безперечно, то так і є, адже кожна жінка, кожна дівчина, кожна українка, вона по-своєму унікальна, вона по-своєму неповторна, і у кожної є своя харизма, тому буквально кожній можна такі рядки присвятити. Богиня неземна, казкова фея, мій діамант, кришталь, чарівна орхідея, струмочок ніжний, що дзюркоче дзвінко. Забракло слів, хоча ти просто жінка. Кожний автор по-своєму якось охарактеризовує, що таке натхнення. Я якогось такого загального образу я не знайшов. Воно переважно виникає спонтанно. Я навіть і десь на рівні, напевно, підсвідомому, тому що доволі часто я сам собі не можу пояснити, звідки ж воно взялося. От рядки виникають спонтанно. Є речі, які пишуться легко за одним разом і без правок, є речі, над якими я сижу доволі... Тобто основну фабулу вже написано, але потім я подумки повертаюся і повертаюся до того чи іншого твору і десятки разів його перекреслюю, але в результаті все одно, я думаю, що виходить те, що мені хотілося сказати.
Та все ж більше хочеться зупинитися на гумористичному таланті Миколи Кавацюка. Саме це принесло йому народну любов та визнання.
Якось недавно сталася така цікава історія, коли вранці одна сусідка заглядає на подвір'я до другої і бачить там дивну картину. По подвір'ї бігає 15 кугутів і одна курка. Ну і та сусідка, яка зазирала, каже до газдині: Мариню, та ти щось неправильно господарку ведеш. Та то має бути наоборот. То має бути 15 курок і один кугут. А Мариня, знаєте, так знітилася, склалася, як ножиці, каже: йой, кумочко, я своїм пияком щістки не знала, то най хоч курка щаслива буде.
Воно, знову ж таки, десь, напевно, на якомусь родинному генетичному рівні, оскільки в мене На превеликий жаль, вже покійна бабуся по татовій лінії, це була унікальна народна сміхованка, яка, як любили казати у нас в селі, творила чуда і не тільки на Миколая чи Андрея, а загалом від неї можна було сподіватися якихось розіграшів впродовж року і навіть в тому місці, де на то не можна було сподіватися. Моя мама так само дуже весела жінка, і в неї виникають інколи такі цікаві експромти, коли тільки диву даєшся, звідки ж, як воно виходить, як воно вдається. А загалом, чому гумор? Була така цікава історія, коли самий Микола Васильович Савчук запропонував мені прочитати один твір. Він мені, скажімо, я не знаю, наскільки він дався тоді, але я був дуже втішений тим, що Микола Васильович після того не сказав, що Микола більше його не читає.
Від Говіні до Петрівки село говорило, що у горах об'явився всесильний Гаврило. Що нібито той Гаврило таке чудо робить, що як жінка не родила, то тепер уродить. Що мешкає той Гаврило, точно де не знати. Треба його під Говерлу зо два дни шукати, треба в хащах побродити, кричити щосили: «Ей, де ви є, Гавриле?» Як це наші жінки вчули, то не могли уснути. Кожну кортить до Гаврила хоксі доторкнути. І навіть ті, що дітлахів вже не раз родили, вночі гладять чоловіка, а шепчуть: «Гавриле!» Навіть баби, що зігнуті гей ті банани, і вони мали на Гаврила у голові плани. Жила собі в нашім селі чорнява Одарка. В неї вушка, як пельмені, а ротик, як шпарка, губки такі повнесенькі, гей би поспухали. І все решта таке було, що хлопи стогнали. Мала дачу і машину, лиш жити та й жити. Та не могла з чоловіком дитину вчинити. І як чула Одарочка за того Гаврила, то все думала про нього, що лиш не робила. І таки раз у середу зібралася в гори. Взяла кусок солонини та й меду з комори, взяла пашпорт, взяла гроші, взяла склянку рому та й ще дещо. Що за то сі не каже нікому. Та як пішла лісом, лісом, а відтак у гори, то зайшла у такі хащі, що лиш пні та й нори. Сіла собі на пеньочок, не сіла, а впала. Та й Гаврила на всі груди викликати стала. Так кричала, аж захрипла. Ледве говорила, але таки серед ночі наднесло Гаврила. А вночі у горах страшно, десь вовки завили, А Дарочка аж трясеся. Йой, це ви Гавриле? Розказала, що й до чого, а що було далі, якби хтось про то признався, був би в криміналі. Минулося міт і гроші, і склінчина рому, а над ранок Дарка плила щаслива додому. Та лиш збігла із лісу в ліс, як її переймає якийсь такий хлоп зарослий, що з 2 метри має. «Хто ви?» – Дарка питає сі того здоровила. Він каже: «То що, це ти шукаєш Гаврила?» «Та я, але я з Гаврилом уже сі здибала». «Ой, срако, – каже він їй, – ти навік пропала. Той Гаврило був несправжній. Не ті давав ліки. Від него сі тепер роги лиш одні каліки. А насправді той Гаврило стоїть перед вами. Ану, сідай до той пеньок до сонця ногами». Що тому нам далі було, то лиш зайці знають, але вони не розкажуть, бо їх не питають. Іде, бреде царинками Одарка додому, аж глиб. А то ще хто стоїть у плащі рудому. «Я Гаврило!» – кричить грімко. «Ти мене шукаєш? Добре, що я тут крутився, видко, щиски маєш». «Та ні, вуйку, – <laughs> каже Дарка. – Мені вже не сила витримати ворожбитство третього Гаврила». Але цей Гаврило третій так залупив очі, що мусить його послухати, хоч же сій не хоче. Аж надвечір у рідне село Дарка приблудила до четвертого, до свого рідного Гаврила. Та не спала вона цілу ніч, а думала думи, кого брати, а кого ні навесні у куми. І від тогди на Одарку така впала сила, що вона травні 20-го трьох дівок уродила. Але чи від чоловіка, а чи від Гаврила, то й дотепер медицина не установила. Дякую!
З іншими творцями і виконавцями гуцульського гумору я познайомився вперше у Тлумачі на традиційному фестивалі гумору Андрея, який проводиться традиційно у них 13 грудня. Ну, сталося так, напевно, що все-таки спочатку я прочитав Пушкаря, я проникся його творами, почав їх виконувати, а вже потім познайомився із тим самим заслуженим артистом України Володимиром Пушкарем, а поряд з ним і з такими чудовими українськими гумористами, як народний артист України Грицько Драпак, народний артист України Петро Бенюк, прекрасний івано-франківський сміхованець і загалом прикарпатський сміхованець Ігор Чепіль, трохи пізніше з дуже молодим, але дуже талановитим виконавцем з Закарпаття Ігорем Іванківим і взагалі гумористів, я міг би, сміхованців, як правильніше було би сказати, я міг би перелічувати і перелічувати. І Кожен з них десь порадою, десь добрим словом, десь навіть безмовною підтримкою все-таки давали мені можливість зрозуміти, що я можу робити цю справу доволі, ну, судити не мені, наскільки якісно і професійно я роблю цю справу, але загалом вже 15 років я на сцені.
Гумор власного авторства сміхованець читає рідко. В основному виступає з творами відомих гумористів.
Приходить мужчина до доктора, каже: лікарю, маю страшну проблему. Мені щоночі сниться, що я кигну 10 вагонів з Коломиї до Івано-Франківська. Я на рану встаю повністю розбитий, ніц не годен робити, ввечері лягаю спати, далі то саме сниться. Так вже 2 тижні я вже аж схуд, щось мені порадьте. Доктор посидів, подумав, каже: ви знаєте, то є непростий сон. Я вам його повністю забрати не можу, але я зараз вам дам одну таблетку, і це скоротить вам дорогу наполовину. Ви будете тягнути вагони тільки з Коломиї до Отинії. Мужчина подякував, пішов додому, але за декілька днів знову приходить, каже: лікарю, ви знаєте, у мене тепер інша проблема. Мені тепер щоночі сниться 10 файних жінок. І всі мене хочуть. Лікарю, що радьте, бо я ще гірше схуд, вже ні одні штани на мені не тримаються. Доктор уже довго не думає, каже: ви знаєте, нема страшної проблеми. Я вам даю ще одну ту саму таблетку, і це так само вам скоротить наполовину. Вас буде хотіти вже тільки 5 жінок. Лікарю, я вас прошу, зробіть так, би мене лише 2 жінки хотіло. А то чого? А мені ще 10 вагонів кигнути з Коломиї до Отинії.
Сцена, в першу чергу, це є отой добрий позитивний наркотик. Коли ти вийшов одного разу і відчув зал, відчув підтримку глядача, ти наскільки заражаєшся оцією позитивною атмосферою, коли тобі хочеться виходити на сцену ще і ще і ще. Тобто, скажімо так, це для багатьох людей, напевно, які працюють на сцені, це навіть не якесь захоплення, не якесь матеріальне забезпечення, хоча і це так само суттєво. Найперше, це вже стає, скажімо так, змістом життя.
Своїм гумористичним талантом Микола продовжив життя глядачам з різних куточків України. Часто виступає і на різних тематичних конкурсах та фестивалях.
Коли файні мужчини сходяться до гурту, вони, звичайно, вип'ють по добрій гальбі пива, починається така розмова, і от двоє друзів, які дуже давно не бачилися, зустрілися, випили по чарці, запили ту справу пивом, переговорили вже за все, і за політику, і за футбол, за наш футбол довго не поговориш, і за жінок. Нарешті один другому каже: куме, а ви знаєте, у мене тещі просто ангел. А той каже: тобі повезло, а моя ще жива.
Першим моїм здобутком це було, власне, лауреатство на тому фестивалі, який я вже згадував, який 13 грудня проводиться в Тлумачі, має назву Андрея. Трошки пізніше, у 2007 році, я став лауреатом третьої премії на міжнародному гуцульському фестивалі гумору і сатири «Бербениця фіґлів», який традиційно проводився у Ясінях. І тоді я завоював третю премію у номінації «Виконавець творів інших авторів», а роком пізніше я отримав другу премію у номінації «Виконавець творів», у номінації «Автор-виконавець» і першу премію у номінації «Виконавець творів інших авторів». Згодом були ще перемоги і дипломи другого, третього ступеня на міжнародних гуцульських фестивалях. Ну, всього і не згадаєш.
То знаєте, що недавно в Верховині сталося? Прибігає кум до кума, каже: «Васе, ти чув? Анечка за груне двійню вродила». «Та йди ти». «Нє, йди ти, я своє вже забрав». Європейські соціологи нещодавно дослідили цікаву закономірність. Англійська жінка має чоловіка і коханця, любить чоловіка. Француженка має чоловіка і коханця, любить коханця. Єврейка має чоловіка і коханця, любить гроші. Росіянка має чоловіка і коханця, любить випити. Українка має чоловіка і коханця, любить і чоловіка, і коханця, і гроші, і випити. Тож будьте справжніми українками. Останніми роками стали дуже модними всякі дієти, і традиційні, і не дуже традиційні. Я би зараз вас хотів від тих дієт застерегти. А чому, ви зрозумієте з рецепту наступної дієти, але послухайте дуже уважно. Перших 3 дні самі каші. Потім 5 днів самі яблука. Потім 7 днів самі соки. Потім 9 днів і 40 днів.
Сміх сміхом, а Микола Кавацюк буває ще й дуже серйозним. За освітою він вчитель та філософ, за покликанням поет та артист, а за професією спеціаліст відділу культури Коломийської райдержадміністрації. Роботою задоволений, та все ж ситуація в країні не дуже тішить, зазначає чоловік.
Звичайно, що сьогоднішнім життям повністю задоволений, напевно, не може бути ні один українець, але якщо говорити чітко про роботу, то, звичайно, що так, тому що 9 років назад Господь Бог мене звів з чудовими людьми, які працюють в районному відділі культури, і З того часу до сьогоднішнього дня, і дай Боже, на багато-багато років ще далі, цей відділ очолює чудова і талановита людина Людмила Федор. А загалом я працюю, був період, коли я працював на державній службі і був провідним спеціалістом з питань туризму. Так сталося, що туризм з відділу культури забрали чи вкрали, чи не знаю, як правильно сказати, і зараз такої посади немає. Тобто посада державного службовця залишилася, але зараз людина, яка працює на цій посаді, відповідає зовсім за інший напрямок роботи. А загалом я починав і продовжую працювати у Центрі культурно-освітньої роботи і народної творчості, і дуже тішуся, що я працюю в такому монолітному, яскравому і дуже творчому, дуже щирому і дуже професійному колективі, який очолює чудова людина Любов Дудчак, не тільки добрий адміністратор, але і сама учасниця прекрасного вокального жіночого ансамблю Народного дому, перепрошую, будинку культури села Княждвір. Разом з тим ми маємо чудового режисера Наталію Стрижевську, ми маємо чудових методистів, дозволю собі навіть поіменно їх згадати, бо вони того вартують. Це і Петро Цібій, і культурорганізатор Нелі Негрич, і молоді почнемо, скажімо так, я би хотів взагалі почати з найдосвідченішої людини, яка працює у нашому центрі, провідний методист Ганна Непийвода, від якої ми всі вчимося і вчимося дотепер, незважаючи на те, що багато з нас вже близько десятка років працюють у цьому центрі. Ми маємо від кого повчитися. Окрім того, до нас прийшли молоді обдаровані дівчата, які так само не псують загальної картини нашого центру. Я особисто відповідаю за фольклорний жанр на території Коломийського району. Воно десь близьке не тільки з гумором, але й з етнографією. Співпрацюємо з краєзнавчим відділом, який очолює Наталія Василівна Тарновецька. Це людина, з якою я впродовж оцих всіх 9 років працюю на сцені як ведучий. Наталя Васильівна, окрім того, дуже добрий етнограф, чудовий краєзнавець, який знає Коломийський район і багато сіл, зокрема з глибини, має дуже добрий етнографічний багаж, із якою дуже легко працюється.
Микола Кавацюк займає активну громадську позицію. Свого часу був ініціатором та співорганізатором кількох благодійних концертів. Зараз подібні заходи організовує по селах району, аби зібрати кошти для українських військових. Було у житті Миколи ще й багато інших цікавих проєктів. Та не менше їх буде і в майбутньому, сподівається митець.
Найперше, напевно, я буду далеко не оригінальний, але як і кожен українець, я у першу чергу мрію про те, щоб нарешті ота біда, яка зараз відбувається на Сході, вона закінчилася. А якщо говорити про свої творчі плани, то Щоб якомога більше проєктів вдавалося, зараз конкретніше говорити не буду, адже артист і письменник, і поети, вони такі трошечки народ, росіяни кажуть, якраз не до часу буде згадано суєвірний, забобонний українською. І про конкретні проекти зараз боюся говорити наперед, щоб не наврочити, але проєктів достатньо і хочеться якнайбільше їх втілити в життя. Якщо говорити за проекти майбутні, я так сказав дуже стисло, хотілося б сказати, щоб загалом проєктів було якомога більше, навіть таких, які вже вдалося втілити. А це і друковані видання, які ми зробили у відділі культури впродовж декількох років, і, звичайно, телефільми, які вдалося відзняти разом з творчою групою вашого телеканалу. Це і «Мистецька скриня писанкової Коломийщини», і новий фільм, який буквально декілька тижнів назад з'явився «Йдемо до Шевченка як на сповідь». Він присвячений в рамках святкування 200-ліття Шевченка пам'яті Шевченка на території Коломийщини. Тобто ми намагалися максимально показати і пам'ятники, які є у нас і в місті Коломия, і на території сіл Коломийського району. Ну і знову ж таки повертаємося до друкованих видань, і є у планах ще декілька відеофільмів, є навіть вже готові написані сценарії, але все одно далі секрети відкривати поки що не буду.
Тож бажаємо Миколі, щоби всі його плани і задуми реалізовувалися, а він щоби надалі тішив нас своїм талантом.
У відомого прикарпатського митця Богдана Кучера є прекрасна пісня, в якій є слова «Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року». Я би хотів трішечки перефразувати, сподіваюся, пан Богдан на мене не образиться. Я би хотів всім телеглядачам, всім жителям Коломийщини і всім жителям нашої славної України побажати щасливого і мирного Різдва, щасливого і мирного Нового року. Ну а від себе особисто файним людям файне гуцульське побажання. Тримаймося, як цвяки в дошці, тулімося, як огірки в бочці, любімося, як коти в марті, бо ми того варті.
По-друге, хочеться вам побажати щирих, вірних і незрадливих друзів, не таких, як в наступній історії, коли молоде подружжя в хаті якраз сідає до вечері, чоловік випадково зиркнув у вікно, каже: «Жінко, йде сусід, певно, йде зичити грошей. Давай я заховаюся під ліжко, ти скажеш, що мене нема дома». Тільки він заховався, сусід вже на порозі: «Слава Ісу, слава навіки Богу. А що, кумо, кум дома?» «Йой, та де дома? Я вже й на стіл накрила, вечері стине, його нема та й нема, я вже аж почала переживати. А ти чого прийшов?» «Кумо, знаєте, то така файна п'ятниця, нині маю одеоз де флешку, хотів з кумом випити, його нема, то що, я вертатися буду, давай з тобою». Вони сіли до столу, минулася пляшка, яку приніс кум.
Газдиня вже з заначки дістала другу пляшку, поставила на стіл, минулася і та пляшка. Вони вже розчервонілися, роздобріли. Кума такими цікавими очима почала дивитися на кума. Кум десь там почав легенько гладити куму. Одним словом, на ліжку почалося шалене кохання. А чоловік лежить під ліжком і думає: рушниці в хаті є, патронів ціла купа, стрілети є у кого, а мене нема дома.